Вітаю! Це Тарас Рамзес. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Космічний прикордонник». Глава тридцять три. Наказ головної мавпи. Зорельот дванадцяти мавп у формі летючого крила темною тінню сковзнув в атмосферу Землі. На борту зорельота була намальована чорно-жовта емблема. дванадцять мавп грають у якусь гру чорним м'ячем. Назва зорельота була виведена коричневим кольором. Зорельот називався «Чорна діра». Не зовсім милозвучно, як на людське вухо, проте мовою рептилоїдів назва зорельота звучала як «могутні повелителі темних сил космосу». Головна мавпа зібрала всіх мавп-мутантів в актовому залі зорельоту. Зовні мавпи-мутанти виглядали як треновані спецназівці з доісторичних часів, тільки з мордами мавп. Звичайно, їх було набагато більше, ніж дванадцять. Кілька сотень, десь така цифра є правильною. Головна мавпа звернулась до них з короткою промовою. Побратими, настав час ще раз довести нашу мужність і хоробрість. Місія нескладна і бойовий наказ простий. По-перше, знищити земний зорельот «Світлодар». По-друге, вбити космічного прикордонника. Ви всі маєте його зображення. І його голову принести мені. По-третє, двох жінок із корабельного екіпажу взяти живими і не чіпати. Під час промови головної мавпи за нею була розгорнута голограма у вигляді великого екрана. На екрані по черзі демонструвались зображення прикордонника, він був одягнутий у новеньку форму Space Border Guard. Принцеси, вона купалась напівоголена в гірській річці. Навігатора, він був ще молодим і був вдягнутий в костюм астронавта. Рейчел Парадайз, вона була в образі типового андроїда. Микити Карацупи, він був на мотоциклі і в шоломі. Сивого капітана, він стояв на вході до крижаної печери.
Головна мавпа наголосила: за голову прикордонника нагорода сто токенів, за жінок нагорода п'ятдесят токенів. Всім все зрозуміло? Питання є? Перепитала головна мавпа. Питань не було, і всі мавпи намірились розійтись. Але, як завжди буває, знайшлась одна занадто розумна мавпа і все-таки спитала: Ваша високість, поясніть нам коротко, який загальний політичний і людський ландшафт на цій планеті? Головна мавпа з вдячністю поглянула на занадто розумну мавпу і почала. Планета охоплена ординарним жабогадюкінгом. Пануючий режим являє собою звичайну анімалістичну ієрархію. Головною рушійною силою еліт є тваринна жадоба наживи, заснована на патологічній жадібності. Надзвичайно сильно розвинута система статусів. Посади зазвичай займають слухняні нікчеми і нездари. Досить часто посади передаються у спадок. Серед еліт панує приказка: кому система дає посаду, тому вона дає і розум. Крім того, в суспільстві панує догмат форми, за яким зміст не такий вже і важливий. Мета посередності – сховати відсутність змісту за складною формою. Тут не витримала мавпа-ветеран, яка досить розв'язно звернулась до головної мавпи, як це часто буває в бойових підрозділах. Шеф, тут такий базар катається, що цей Світлодар дуже потужний корабель, а прикордонник неабиякий жох і вже немало поклав людей системи. Може, треба закінчити цю розумову заметіль і сказати кілька слів про план операції? Головна мавпа на мить остовпіла, але одразу заревіла у відповідь. Я весь час забуваю, хто тут у нас відповідає за план операції, а хто повинен виконувати накази. Ви думаєте, я забув про секретність і тут вам при всіх вивалю план операції? Всім розійтись, заволала головна мавпа, а ближньому колу неголосно сказала. Цей сивий капітан розперезався останнім часом. У мене для нього та його застарілого корабля є гарний сюрприз. Що стосується прикордонника, провадила вона далі, то прикордонник має померти.
Кінець глави тридцять третьої. Наступною буде глава тридцять четверта, яка має назву «Тризуб на овочевому ярмарку». Дякую всім, хто дослухав до кінця. Бажаю удачі!